Квочечка сидить. Я витягнув яйця, подивитися, що тут є. От. Ну, видно, що вже скоро. От. Тут. Тут, певно, неоплодне. Ось одне цікавеньке. От. Не знаю, чи допомогти йому трішки, щоб воно часом не задихнулося. Під нею всього 5 яєць, так що, по ідеї, не мало би бути проблем. От, треба зробити так, щоб воно мало чуть щось дихати. Видно, як воно тут дихає, чуєте, як піщить. От. І тут. І тут. Коротше, якось воно дивно прокльовується. Не знаю, чи це. Вроді би бентамки яйце маленьке. Коротше, не знаю.